Є багато іграшок, якими діти люблять гратися. Хтось обожнює ляльки Лол, хтось машинки на радіокеруванні, різноманітні конструктори, пірамідки та багато-багато іншого. Але є такі речі, про які дорослі говорять тобі так. Це не іграшка, ці речі небезпечні. Сьогодні до мене завітав ведмедик. Він знайшов в лісі торбинку та коли розв'язав її, дуже здивувався. Адже там знаходилися речі, які звірі не використовують. Давай відкриємо торбинку і поглянемо, що там в ній знаходиться. Можливо, ці предмети знадобляться тобі. Металева та тоненька, мною сукню шиє ненька, в мене тулуб є і вушко, я із ниткою подружка. Голка. Голка гостра та небезпечна, нею легко поранитися, якщо неправильно використовувати. Тому дітям не можна брати голку до рук та шити нею. Дивимося далі, що ж лежить в торбинці. Ріжемо усе, що треба. Ми поріжемо для тебе і тканину, і папір. Як не віриш, перевір. Ножиці. Ножиці використовують для того, щоб різати папір, тканину, вирізати різноманітні фігури, створювати аплікацію. Але варто пам'ятати, що з ними треба поводитися обережно, щоб випадково не поранитися. Дивимося далі, що ж там в торбинці. Якщо його у руки брати, то обережно слід тримати. Як попросиш щось відріж, допоможе в цьому. Ніж. Ніж нам потрібний на кухні та в господарстві. Мама зранку нарізає ним улюблені канапки з сиром та ковбасою. Готує смачну вечерю, чистить картоплю, тато нарізає овочі. А от діткам брати ніж до рук не можна. Це небезпечно для здоров'я.
Ну що, дивимося далі? Дерев'яні хлопці у малій коробці полягали спати, не треба їх чіпати, бо вони як граються, то вогнем займаються. Сірники. Сірники – наші помічники у господарстві. Саме з їх допомогою ми отримуємо вдома вогонь, без якого в сучасному світі ми вже не уявляємо свого життя. Пам'ятай, сірники можуть використовувати лише дорослі. А от діткам гратися і брати сірники заборонено. Це небезпечно для твого життя. Можна не лише обпектися, а й утворити пожежу. Гострі ріжучі предмети, деякі електроприлади, сірники знаходяться на кухні. Тому там не варто влаштовувати ігри, адже можна поранитися і обпектися. Для ігор є багато інших безпечних місць. Пам'ятай про це. Ведмедик приніс у торбинці не іграшки, а небезпечні речі, якими діткам гратися небезпечно. Тому ці речі потрібно віддати дорослим, їм вони знадобляться. Щоб уникнути біди, все на місце поклади. Ніж, виделку у шухлядку, голки теж тримай в порядку, прибери зі столу шило, щоб лиха не наробило. Заховай всі зайві речі, будеш ти тоді в безпеці. Шановні батьки, не залишайте дітей без нагляду. Дбайте про безпеку своїх дітей, дотримуючись правил безпечної поведінки.